Вся Україна і Миколаїв разом з ними спиняється заради вшанування пам'яті полеглих цивільних, військових, всіх, хто віддав своє життя за Україну. Шана, повага і пам'ять – це все, що потребує ця хвилина. І найменша наша плата – вдячність за кожен наш ранок і кожен прожитий день, за можливість жити, обіймати своїх дітей, ходити на роботу, пити каву і займатися буденними справами.
Дякую. Дякую.